Людина, яка випускала цю ракету, розуміла, куди вона летить. Я не знаю, що в тієї людини повинно бути за серце і що їй повинно бути, цій людині, за те, що вона це зробила.
Є завалені будівлі, є, як ви бачите, за моєю спиною пошкоджені будівлі, пряме влучання.
Перша заява – це просто лице Росії. Жаль, что сбитая ракета упала не на основной корпус Охматдета, где под видом детей лечат ВСУшников, а на хозяйственную постройку во дворе.
Пєсков вийшов і сказав, що це була робота антиракети.
Ой, це взагалі було.
Що це за антиракета?
Я в шоке от новостей. Я ненавижу власть с двух сторон. Моей злости нет предела.
Щоб що?
Світ бачить і нічого не робить. Нашу країну обкрадає наша ж влада. Гинуть діточки і люди, руйнуються долі і життя, плани і мрії, якось воно все. А скільки разів, дорога блогерко, ти підіймала питання корупції до 22-го року взагалі?
Краще б деякі люди мовчали. От я про це думаю.
Треба освободити землю від мусора, але, сука, не такою ціною. Має бути інший шлях. Хіба не видно, що ми, сука, не справляємось? Скільки взагалі ти бачила подібних заяв від військових? І скільки ти бачила таких заяв від волонтерів, від такмедів, які так само велику аудиторію мають, є медійні, військові, волонтери, все.
Я бачила заяви від військових, знаєш які?
Які?
В сторону Росії полетять різного роду калібру снаряди з підписами за що, кому і куди.
Вітаю, мене звати Іван Сличко, це програма «ДезінFAKEція». Поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт.
Привіт. Давай так.
В програмі «ДезінFAKEція» ми, як завжди, будемо розвінчувати міфи, фейки, стереотипи і все те, що впливає на інформаційний простір України. Починаємо.
Давай.
Найрезонансніша подія, яка у всіх на слуху, яка взірвала весь інтернет, як український, так і західний, ракетна атака по всій території України.
Понеділок, так, став для нас, кажуть, да, понеділок важкий день, але понеділок для нас став надважким днем, якого ніхто не очікував. Хочу нагадати, що ми з тобою говорили минулу чи позаминулу програму. Літо – це взагалі пора терактів, як показує практика в війні з Росією. І росіяни дуже люблять ось ці денні обстріли, денні обстріли торгових центрів і всього іншого. Якраз обговорювали те, що літо – це період російських атак, терактів, воєнних злочинів. Я не можу сказати, що ми наврочили, але дійсно сталося так, що сколихнулася Україна в понеділок і Отримала знову, знову, знову і знову ще раз велику рану, яка кровоточить.
Отже, саму подію переповідати вчергове, думаю, не потрібно, тому що всі все бачили і всі все знають. Проте в інформаційному полі ця ситуація набрала резонансу ще більшого, і вона не вщухає і досі, насправді.
Угу.
По-перше, слід обговорити, як російська сторона висвітлювала цей ракетний удар. Особливо кульмінацією, якщо так можна сказати, став удар по дитячій лікарні Охматдит.
Ми не будемо казати, що лише Охматдит постраждав, тому що це несправедливо, і Кривий Ріг постраждав, і Дніпро постраждало, і Київ дуже постраждав. Але чому ми саме зосередились на Охматдиті і чому всі говорять про Охматдит? Тому що це найстрашніше. Той день це найстрашніше. В Києві ще був постраждали житлові будинки, офісні приміщення, дитячий садочок постраждав, теж його вже не існує на одній з вулиць Києва. Тому, але найстрашніше це стало саме Охматдит, тому що там були діти, які потребували лікування.
Це головна лікарня дитяча.
Так, це діти, які і так супергерої. І тут комусь з росіян прийшло на думку випустити туди Х-101. І, як на мою думку, людина, яка випускала цю ракету, розуміла, куди вона летить. Я не знаю, що в тієї людини повинно бути за серце і що їй повинно бути, цій людині, за те, що вона це зробила.
Розпропагандисти розділилися одразу на мільйон версій, на декілька таборів, які підтримували ту чи іншу версію. Ми з тобою моніторили, і весь центр моніторив інформаційний простір в той момент. І ми бачили, як одна за одною з'являлися якісь чергові варіанти і варіації цього обстрілу. Одні заявляли, що це робота української ППО. Інші заявляли, що навпаки українська ППО повністю відсутня, і от Росія доказує те, що вони можуть взагалі бити туди, куди їм заманеться. Була версія про те, що там був заряд заздалегідь спланований і поставлений, так, і це він здетонував.
Здетонував, так.
Також заява про те, що там лікуються, в Охматдиті лікуються військові ЗСУ. Ну, давай почитаємо, які були версії, і одразу будемо їх відображати.
Давай.
Перша заява – це просто лице Росії.
Угу.
Жаль, что сбитая ракета упала не на основной корпус Охматдета, где под видом детей лечат ВСУшников, а на хозяйственную постройку во дворе.
Угу. Окей.
Скажеш щось?
Немає мені що сказати, тому що наш керівник їздив туди, він показував фото, він показував відео.
Друзі, вітаю! Це прямий удар ворога по дитячій лікарні «Охматдит». Щоб хто не розповідав, ніяких уламків, це прямий удар, пряме влучання по території дитячої лікарні «Охматдит». Є завалені будівлі, є, як ви бачите, за моєю спиною пошкоджені будівлі, пряме влучання.
Мене найбільше вбило те, що російська основна, ось ця, як це ми кажемо, офіційна сторона видала свою думку аж на наступний день. І Пєсков вийшов і сказав, що це була робота антиракети.
Ой, це взагалі було.
Що це за антиракета? Це як не вибух, а хлопок, а це тепер, типу, що ми заміняємо?
Да. Це їхній новояз.
Антиракета – це типу на людську мову, це що у вас? Антиракета.
Ще одна заява. По поводу повреждений детской больницы Охматдет с 22 года это военный госпиталь. А те, що там 7 тисяч надскладних операцій в рік для дітей проводять. Які...
Це нікого не обходить. І російська пропаганда, я тобі скажу так, вони це говорять не для нас, розумієш? Наші люди завжди сприймають це, типу, навіщо центр говорить про це, навіщо центр це публікує? Ми це публікуємо для того, це не для нас потрібно виправдання їхнє, вони це виправдання зготують собі. На жаль, по своїй роботі я мушу дивитися різних російських блогерів і ютуберів, і ведучих, і всього іншого. Жоден нічого не написав. Є такий російський, як він себе називає, опозиціонер, Соболєв, здається, його звати.
Так, таке.
От. Він не написав жодного поста. Він не написав жодного поста. Він просто проігнорував ту подію, щоб ніяк на неї не відреагувати. Зате, коли є в них така актриса, вона грала в серіалі «Ольга», здається, Яна Троянова. І вона вийшла в той вечір в ефір якомусь опозиційному каналу і сказала, що коли українці бажають смерті росіянам і кажуть, що хороший русский, мертвий русский, ми на це заслуговуємо, вона сказала. І ось цю заяву Колінька забрав собі в канал.
Одразу.
Тому, як на мене, ось ця історія з опозицією, яка працює в Росії, це така просто, це сюр.
Щодо цього блоку, як росіяни висвітлювали, ось подивись. Там уже ж нібито на місці прильоту знайшли осколки із ПВО С-300. А наступна фотографія, там уже взагалі оці фото, там, де вони казали, що там ракета із ЗРК «НАСАМС» українською.
Угу.
Тобто вони взагалі все, що могли приписати, те і приписували. Ну, але ми знаємо, де правда. СБУ видало офіційну версію, уламки знайшли, є докази 100%, тому питання про те, що це російська ракета, абсолютно не стоїть.
Та уламки ж знайшли ракети. Так.
Давай підемо далі.
Куди? Куди?
<laughs> Та я вже думав так само, що далі немає куди, але виявляється, у нас, ну, можна і так сказати.
Дно пробито? Постукали знизу нам.
Так. Тут потрібно розібратися до кінця, чи це робота корисних ідіотів українських, чи це люди відпрацьовують російські рублі.
А, ти про блогерів?
Я про блогерів і, прости господи, інфлюенсерів.
Загалом теж я думаю, що нам не потрібно пересказувати, що відбулося.
Так. Але в двох словах введи в контекст.
Я?
Ну, хоч я введу.
<laughs> Давай ти.
Окей. Про що йде мова? Про що йтиме мова далі? Мова йтиме про те, що багато оцих лідерів думок почали поширювати свідомо чи несвідомо, зараз розберемося, про російські наративи. Про те, що давайте приймати російські умови, головне, щоб був мир в Україні, тому що оце ситуація з Охматдитом, це просто уже кульмінація, далі немає куди йти, діти не повинні гинути, тому у всьому винні не тільки росіяни, але і українці, виявляється, тобто вже розділяють оцю вину на двох.
Угу.
Ну, давайте розберемося.
Дивись, я хочу сказати таке своє слово. Я не скажу, що це було замовлення, тому що, по-перше, це не були однакові тексти. По-друге, якщо проаналізувати різні думки, їх просто одночасно всіх накрило.
Так, нам треба конкретику.
Да, заяви
Ми говоримо зараз про те, що ще не знають. Можна цілий топ, насправді, обурення такого скласти. Ну, оця супермодель по-українськи, оця мільйонниця.
супермама, вона ніби, ні?
Ні. Ну так, ну, можливо, до речі, це буде мені урок, що я не перевірив, супермама вона чи супермодель по-українськи.
<laughs> Я не знаю, я за нею не слідкую теж.
Я в шоке от новостей. Я ненавижу власть с двух сторон. Моей злости нет предела.
Щоб що?
Да. А ви далі трошечки йдете, от чуть-чуть далі. Ну, от мені
Власть двох сторон. Чим?
оцей момент, знаєш, мене найбільше обурює. Те, що мільйон підписників, в якому місці він дає вам експертність? В якому? Вам зразу з мільйоном підписників, з кожною сотнею підписників таки у вас додається історичні знання, філологічні знання якісь. От ви всі такі зразу стаєте розумнішими. Чи як це у вас працює?
Ні, це працює дуже просто. Коли ти маєш таку аудиторію, аудиторія від тебе очікує заяв, очікує від тебе думок. І коли ти не реагуєш на якусь подію, то аудиторія сама починає завалювати тобі директ. А скажи, а напиши, а поясни, а чому ти мовчиш, а чому ти мовчиш, а чому ти не виходиш, а чому ти мовчиш.
Так.
От вони виходять, і відбувається оцей, як то кажуть, іспанський стид.
Угу.
Краще в деяких моментах, от Краще б деякі люди мовчали. От я про це думаю. Тому що мені соромно за їхню думку і за їхню неосвіченість, за те, що люди просто елементарно не знають своєї історії.
А заява ще однієї блогерки-мільйонниці. Світ бачить і нічого не робить. Нашу країну обкрадає наша ж влада. Гинуть діточки і люди, руйнуються долі і життя, плани і мрії, якось воно все. А скільки разів, дорога блогерко, ти підіймала питання корупції до 22-го року взагалі?
Ніскільки.
А мені цікаво, чи зможуть ці блогери показати статтю доходів і статтю сплати податків за всю рекламу, яку ви отримували за стільки років своєї праці.
Загальний меседж тут однаковий. Влада обкрадає, світ нічого не бачить, нам потрібно це все завершувати. Але жоден блогер не вийшов і не сказав, яким чином.
Так, так і є. По-перше, по-друге, вони взагалі не говорять про те, що буде далі. Вони не хочуть дивитися далі хоча б на рік. Вони не дивляться вдовгу взагалі на цю ситуацію. Вони не розуміють, я хочу вам ще раз зазначити, Росія не зупиниться абсолютно. Вони зараз перегрупуються, будуть акумулювати сили далі, ви таки будете ходити, співати пісні, не знаю, українські чи не українські ви будете їх співати або танцювати тіктоки під музику. А потім пройде декілька років, можливо, навіть менше, і росіяни знову підуть. Що ви тоді заспіваєте? Як буде далі?
Ну, я тобі скажу так, в понеділок відбувся оцей же ж обстріл. Я пам'ятаю, що вечір, світла немає, вікна відкриті, і в нас по району їде машина, і в машині грає російська музика. Я сижу і розумію, що ще пару годин тому російські ракети літали тут, а наші ж українці, які живуть в цьому ж місті, яке обстріляли, їдуть вночі в комендантську годину під гроза не грозила.
Ще один блогер-мільйонник, Перлина. Треба освободить землю від мусора, але, сука, не такою ціною. Має бути інший шлях. Хіба не видно, що ми, сука, не справляємось?
Теж на нього полилось дуже багато хейту.
Так відповідь де? А якою ціною тоді? Не такою ціною, а якою ціною?
А якою? Не таким шляхом, а яким шляхом?
Так, іншим шляхом, шлях, покажіть.
Іншим.
Скільки взагалі ти бачила подібних заяв від військових? І скільки ти бачила таких заяв від волонтерів, від такмедів, які так само велику аудиторію мають, є медійні, військові, волонтери, все.
Я бачила заяви від військових, знаєш які?
Які?
В сторону Росії полетять різного роду калібру снаряди з підписами за що, кому і куди. Оце адекватна реакція. А коли ти, вибач мене, одне з другим сидиш в Америці, ти виїжджаєш спокійно за кордони, на відпочинок, ти виїжджаєш спокійно Я не буду озвучувати куди і що, тому що знаю дуже багато.
На відпочинок.
Ти бачиш ситуацію там, приїжджаєш сюди і ти кажеш, о, там люди живуть, о, там життя, а тут його немає. Ну, вибач, будь ласка. Ну, вибач, будь ласка, що твоя мама з татом тебе народили саме в Україні і тобі випала така важка доля. Ми нагадаємо, ми вже з Росією підписуємо мирні угоди 370, здається, років, чи 370 років ми вже намагаємося з Росією підписати мирні угоди різних варіантів, різних.
17 століття.
З найближчого нашому поколінні це Будапешт. Про ядерний статус наш і все інше. І ми всі знаємо, що сталося, і ми всі знаємо, до чого це призвело. Тобто ви досі думаєте, що щось, якийсь папірець, якщо підпишеться, то він до чогось призведе? Ні, він ні до чого не призведе. Путін просто перезарядить автомат і з новою силою почне стріляти в українців. Все. У нас сьогодні максимально емоційний ефір, тому що вчора, це вже була середа, виходить цей же ж блогер і починає розповідати, що мене неправильно зрозуміли, мене захейтили, бо мене неправильно зрозуміли.
Так. Ну.
Я не політолог.
Так, вони всі це говорять. Я не політолог, я не історик, я не політик.
Я не політолог, я бізнесмен, і я хочу... Да, і я ж бізнесмен, і я розумію, що якщо по моєму сценарію не виходить працювати, то треба працювати по сценарію, типу, що там, партнера чи колеги, якось він так сказав. То якщо ти один з другим не політолог, то нащо ти виходиш в свою аудиторію і даєш взагалі таку думку?
100%.
Сядь на кухні, поговори про це і забудь.
Так ні, запишіть сторіс, перегляньте її перед тим, як публікувати. Я точно не той, хто має вчити блогерів вести блог.
А вони там нічого не зрозуміють. Да.
Це точно.
Угу.
Проте я розумію, які наслідки це несе. Ви відповідаєте за свою аудиторію, ви відповідаєте за те, що ви говорите. Тому, ну, оці всі люди і їхні такі заяви, ну, подивіться, будь ласка, на свої заяви, ну, цю підбірку, і порівняйте їх з російськими наративами. Чи побачите ви там щось співзвучне? Цікаво.
Чи не знайдете ви там відмінності?
<laughs> Відмінності, так, знову ж таки. Тому іноді от їхні заяви, вони набагато небезпечніша зброя. Росія цього й добивається. Росія хоче, щоб почався оцей розкол. І мир, якщо буде прийматися такою ціною, в плані, що от всі розділилися, нам потрібен мир зараз за будь-яку ціну, то це буде російські умови 100%.
Це буде руський мір?
Угу. А Оцей момент тебе не бентежив взагалі, що, в принципі, яка була тиша в інформаційному полі від тих самих блогерів і так далі. Тобто тільки такий обстріл масштабний змусив всіх різко включитися, різко всі втомилися в моменті, сказали, все, це точка, далі вже точно не можу. Не можу що? Ну ви мовчали скільки часу, знову ж таки, у вас все отак іде.
Угу. Не мовчали. Вони прекрасно їздили на відпочинки, вони прекрасно відпочивали, класно заробляли гроші.
Так. Можна відкрити їхні сторінки в Інстаграм.
Типу, ніхто абсолютно проводили розіграші, гівевеї, машини розігрували. Чого ви тут мовчите? Мене, знаєш, що я вчора аналогію, яку я ще провела? Коли був саміт миру, коли Україна в Швейцарії зібрала 100 плюс країн, да? Здається, 100 плюс, жоден блогер не вийшов і не сказав: браво, я пишаюсь своєю країною.
Так.
Жоден. Жоден не вийшов і не сказав. Але коли стається якийсь обстріл, він стається не через нашу владу, не через нашу країну, а через наших сусідів, які просто відбиті на голову.
Да, оцей момент.
Всі виходять і починають кричати, що в нас погана країна, що в нас погана влада, що в нас ще щось і ще щось.
Так, дуже багато було цих заяв щодо політичних ігрищ. Я не хочу брати в цьому участь.
Угу.
Це все через політичні ігрища.
Які, наприклад?
Боже, які ви слова вивчили розумні. Політичні ігрища.
Які, наприклад? Де в Охматдиті політичне ігрище?
Приклад, де... Так, в принципі, аргументацію навчіться приводити аргументацію, щоб це був якийсь конструктив, а не просто ваші такі заяви. І потім все скидувати на емоції, що я був під емоціями і все, мені треба було так сказати. Мені дуже сподобалась заява письменниці Ірини Карпи, яка сказала, їм платять за розгон російських наративів, чи вони безкоштовно тупі?
Угу.
От мені це дуже сподобалася ця заява, насправді.
Мені теж дуже сподобалась заява, я вчора читала Дашу Астаф'єву, яка написала, що теж досить написала гостро. <clears throat> Я не буду цитувати, в мене є скрін. Я не знаю, мені здається, що блогерам потрібно ходити на якісь додаткові курси або відвідати школу 9-11 класи, але не так, як вони її відвідували в школі, напевно.
Так деякі з них не так давно її закінчили. Я не знаю, коли ви встигли вже просто забути історію України, яку ви мали там вивчати детально.
Мені здається, вони там її не вивчали. От Настя Умка, це моя вінничанка, яка теж зашкварилася в цьому хіт-параді думок.
Угу.
Вона теж розповідала, що їй накипіло, що це все політика, що вона не хоче в цьому приймати участь і все інше. Але потім Потім, коли вже відбувся удар, в обід літав розвідувальний дрон, пам'ятаєш?
Угу. Так.
І вона виставила: над Києвом літає ворожий розвідувальний дрон. Правда? А як він сюди долетів і хто його пропустив? І ти знаєш, і в мене аж, я як це прочитала, в мене аж покосило мене від того, як він сюди долетів. А ти хоча б дивилася одне інтерв'ю з там, Ігнатом, наприклад, який розповідав, як дрони літають, як їх збивають, чим їх збивають, яка це взагалі махіна, де її серце, і що по дорозі, наприклад, від Криму до Києву цей дрон можуть поцілити 25-30 разів, але якщо не поцілять туди, куди треба, він буде летіти як решето, але він буде летіти. Розумієш? І от мене дивує те, що люди через свою неосвіченість, нерозуміння ситуації просто беруть і говорять якусь ахінею. Стільки багато людей, які досягли успіху своїми силами, тому що це люди, насправді це люди з народу, які досягли успіху своїми силами, своєю головою, можуть бути настільки просто
Так. Ну, недалеко мені.
недалекими. Настільки недалекими. Якщо ти не розбираєшся в якійсь ситуації, якщо ти, ти не знаєш, як це працює, ти думаєш, що дрони спеціально пропускають в якісь міста, щоб вони там завдавали якоїсь шкоди?
Дуже цікава заява, і мені вона сподобалася абсолютно, десь тут відкликнулась від Марії Назарової, тактична медикиня, була у нас на інтерв'ю і дуже багато корисних речей сказала.
Але це інтерв'ю, знову ж таки, не подивилися багато людей, тому що воно є непопулярним і легше дивитися ось такі думки, ніж адекватну якусь позицію.
Так, звісно. У будь-якому випадку у вас є шанс подивитися його, там буде. Так, сьогодні був ще один день, коли російські ракети нищили лікарні і житлові будинки. Ще один день, коли блогери-ракушки розганяли російський наратив про перемир'я. Але знаєте, який був ще один день? Ще один день, коли мільйон військовослужбовців захищали Україну.
Так.
Коли, попри нестачу озброєння, неможливість евакуювати поранених, неймовірно важку фізичну працю, незліченні контузії і втрату побратимів, мільйон військових тримали фронт.
Шановні блогери, давай зробимо таке звернення.
Угу.
Якщо ви нас подивитесь, звичайно, тому що це непопулярна передача і це думка, яка є непопулярною серед більшості. Якщо ви приймаєте рішення покинути Україну, виїхати звідси, не прикривайтесь своїми дітьми, батьками і всім іншим. І не потрібно виставляти в сторіс, не потрібно дзвонити і розповідати, а ви бачили, ви чули, що у вас там відбувається, а ви бачили, що там депутати приймають чи не приймають. Не виправдовуйте свої вчинки і свої виїзди за кордон таким чином.
Ви виправдовуєте себе в тому, що я зробив правильно, я виїхав, я зробив правильно, бо там же ж, о, що там відбувається, це взагалі просто капець.
Так, це виправдання.
Да, це виправдання. Наступне питання. Якщо ви дуже сумуєте за мирною Україною, так само, як і ми з Іваном, ми за нею дуже сумуємо. Але ви виїжджаєте за кордон знову ж таки і починаєте показувати, що ось тут люди живуть, а тут продовжується життя, а ми не живемо, ми виживаємо. Ви, будь ласка, думайте про наслідки, і ви, будь ласка, думайте про те, що це не завдяки Україні така позиція, а ця позиція завдяки Росії і Кремлю, і, відповідно, Путіну.
Три рядки від Маші Назарової залишилися. Не існує нічого важливіше від нашого війська, не існує ліків від сліпоти світу, не існує іншого шляху до миру. Амінь.
Амінь.
На цьому все. Вийшов такий подкаст емоційний, конструктивний, з прикладами багатьма. Подивіться, розберіть. Багато чого можна ще додати, проте хронометраж буде розтягуватися.
Так, пишіть нам.
Почитаємо ваші коментарі. Хочете більше, зробимо більше.
Пишіть нам коментарі, пишіть максимально все, що вас обурило. Можливо, ви притримуєтеся іншої думки, теж пишіть. Це все конструктив, це все діалог. Головне, без образ і без нецензурної лайки. Тому залишайте коментарі, дякуємо вам за перегляд і чекаємо вас в наступних ефірах.